А знаєте, що то таке? То є фільтр бензиновий. А відкрутили ми фільтр, а тут жижа. Більше 10 років не відкручували, не спускали. Вирішили сьогодні заглянути. Ну, каша малаша. Поверніть до мене, бо не видно. О.
Таку бензину дають.
Яку гарну бензинку нам дають. Бачите, то все у вас в баці, ваш автомобіль їде до пори до часу.
Шмаркає.
Шмаркає, пчихає. Ну ось. За що ми платимо кошти? Дивись, то просто капець якийсь. То глина, мазута, то й ржа.
Ржа.